Зараз будемо створювати рекламну кампанію. Ви здивуєтесь, якщо <laughs> ви будете робити ці кампанії, займе максимум дві хвилини створення. Нажимаємо «Створити». Далі у нас усі доступні товари. У мене там ще йде перевірка, модерація цих товарів, тому пише, що немає товарів. Виставляємо бюджет, давайте ось поки, поки що поставимо десять гривень, ідемо далі. Називаємо нашу кампанію. Давайте ось її назвемо. Футболки логіст Яна. Створити кампанію. Тепер йдемо в наш рекламний кабінет. Якщо раптом у вас не відкритий рекламний кабінет, нагадую, де його можна знайти. Нажимаємо шестеренку, додатки, сервіси. Ось наш рекламний кабінет, тапаємо, переходимо безпосередньо сюди. Якщо ви вже в рекламному кабінеті, то ви заходите в розділ кампанії і перезавантажуєте сторінку. Це принципово важливо. Ось дивіться, я зайшла ось з мерчанту, заходжу в розділ кампанії. Вуаля! У мене тут є мої футболки. Я їх поки що призупиняю. І ми зараз поправимо налаштування бази, поясню, на що, як правити, ви вже під себе підберете. Але оце і є база створення. Ну, менше навіть одної хвилини, і зараз тільки по налаштуванням треба пройтися. З чого ми будемо починати коригувати наші, коригувати наші налаштування? Пам'ятайте, що ця кампанія з мерчанту створюється з одною головною ціллю – це продажі. Якщо раптом у вас там більше дзвінків надходить і через них продається, то тут краще буде ще підключати додаткові цілі в вигляді колтрекінгу. Наприклад, можете, я тут не буду на цьому зупинятися, наприклад, можете поспілкуватися з сервісом Ringostat, все розкажуть, навіть можуть за вас все налаштувати. Так, ідемо далі. Цілі конверсії. Я вибираю зазвичай або цілі на рівні всього аккаунту, якщо раптом в мене вона одна єдина, або можна обрати рівень кампанії. В рівень кампанії ми обираємо покупки. Зберегти, пішли далі. Так, оці налаштування, залучення клієнтів чи ще щось типу такого, вони нам поки що не потрібні, і ми можемо це пропускати. Йдемо далі. А бюджет, ставки ми зараз в кінці розглянемо, місце положення. Пам'ятайте, що коли ви створюєте Performance Max з Merchant Center, він завжди створюється на всі місцеположення, тому обов'язково це поправте. Я не думаю, що ви отримаєте дуже багато трафіку з інших країн, але враховуючи, що в нас дуже багато населення зараз з'їздить за кордон, заїжджає, виїжджає, наприклад, ті ж самі жінки, тому можуть, наприклад, залетіти якийсь трафік по Польщі, Угорщині, там є навіть з Нідерландів інколи залітає, тому краще поправити на своє місцеположення. Якщо ви не обираєте всю Україну, тоді вказуєте всі регіони, в які ви, в яких ви будете доставляти цей товар. Зазвичай сюди вказуються регіони, в які ви доставляєте товари.